Ты идти можешь, скажи?
Да, ногу перебила, но не переломала, просто сильно ударила.
Мужчины, назад пути нету, нету. Надо продержаться, хлопцы. Тримайтеся.
Это моя самая тяжелая эвакуация. Самая за всю войну.
Знаходились ми на позиції. Ми по радіостанції чуємо, що у наших хлопців почався контакт. Ну і в ході ми дізналися, що у них є хлопці, які триста.
Кровотечение остановлено. Больше причин кровотечения нет. Плюс, плюс.
Від них ми знаходились десь кілометра три-чотири. Ми пройшли буквально за годину, якщо не ворожі пташки, які нас зупиняли, ми би прийшли, мабуть, ще швидше. Прийшли до хлопців, один наш побратим лежить трьохсотий, дві ноги повністю були в осколках, а один хлопець трьохсотий був легким. Тримали оборону вони. Медик зразу пішов допомагати тяжкому трьохсотому, підготовляти його до евакуації на ношах. А я в той час зайняв оборону та спілкувався з хлопцями, як вони, їх самопочуття та як стан нашого легкого.
Ты идти можешь, скажи?
Да, ногу перебила, но не переломала, просто сильно ударила по ноге, как кувалдой.
Пацаны, прикройте меня, я перескочу.
Ты если что, двигаться можешь?
Да, да, я буду вам помогать.
Не, нам помогать не надо, мы и дотащим. То главное...
Я буду все равно вам помогать.
Все, соберись. Плюс, плюс. Медик оказывает помощь. Дрон.
Начинайте движение, начинайте движение, как принял.
Плюс, плюс. Починаємо рух.
Хоч в нього і було осколкове поранення ноги, дуже нога в нього боліла, він хромав, але сам змог йти, який був тяжким.
Ты ее привязал.
Був підготовлений до евакуації.
Потащим его.
Ми почали його вже відтаскувати на ношах. Тягнули вдвох. Перші триста п'ятдесят метрів ми на одному диханні протягнули його, як так і повинно бути.
Да, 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 плечо, давай.
Але потім почалося поле, де трава, ну, дуже велика, десь по пояс, десь, десь навіть більше грудей.
Ми розуміли, що якщо ми будемо тягнути його по самій посадці, там, коли ми йшли, ми не завжди її проходили зручно. Десь були тропки, а десь після обстрілу, десь після вітру, ну, завалило дерева так, що ну, я врахую, що неважливо було його так тащити. Ми прийняли рішення тащити його просто по полю. У нас зліва була посадка, а ми йшли по полю по відкритій ділянці.
Мужчины, назад пути нету, нету. Надо продержаться, хлопцы. Тримайтеся.
Сказати, що це було дуже тяжко, це нічого не сказати. тридцять метрів протягли все, сили закінчились. Відпочиваємо хвилину, дві-три і знову тягнемо. Я не знаю, як ми це змогли.
Иди сколько можешь, братан.
Попробуй найти укрытие, если сможешь.
Плюс, плюс, брат. Старайтесь по зеленке, постарайтесь по зеленке. Должны вас скоро встретить, помочь. Попробуйте до скольки можете довести. Я понимаю, тяжко. Сделайте отдых, вы в безопасности.
Воды, воды.
Отдохните нормально. Вот главное, контролируйте пацанов, чтобы у них все было плюс. Потихонечку двигайтесь, я вас не гоню.
Будем надеяться на, на, на и на Бога.
Ворожі птахи літали, вони би нас стовідсотково знайшли би, та невідомо, що з нами би зробили. Але якось нам просто повезло, ми його дотягнули до надійного укриття. Вже, ну, це було десь годин десять.
Ну что, братанчик, какие твои ощущения?
Ощущение того, что нужно дошли до точки эвакуации.
Ебать. десять ноль три, двадцать два ноль три время.
Да.
Мы два часа его затащим. Сейчас тяжело, очень тяжело. Мужики, я все понимаю, мы тут все тренировались. Но это действительно очень сложно.
Это моя самая тяжелая эвакуация. Самая за всю войну.
Очень тяжело. Мы уже две литра воды выпили за два часа. У тебя вода закончилась уже как полчаса.
Да.
Я не знаю, к этому нельзя никак отнестись. Это либо очень, я не знаю, как нас еще не спалили. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу.
Слава Богу.
Дай бог дотянем до, до точки. Осталось недалеко, метров двести.
Дружище, успокойся.
Мне не страшно было, я его пытался, но я ничего не понимал.
Всем страшно, понимаешь? И мне тоже было страшно.
У него кровь там течет, я не могу понять, она массивная, не массивная. А времени нет.
Ты ну, правильно. Тут там нужен турникет.
Времени нет.
Правильно, вы все правильно сделали.
І почали вже перевіряти повністю трьохсотого важкого. В цей час дякую нашим хлопцям, які управляють птахами. Вони дуже багато кинули нам і попити, і поїсти. Також, знаючи, що у нашого побратима дуже важкий стан, було прийнято рішення робити переливання крові. А наш медик мав деякі навички з цим, з цими маніпуляціями.
А, да-да, он надо мной, пускай бросает. Плюс-плюс есть.
Один раз навіть вийшов на вулицю, дивлюсь, наша, наш птах. Висить над нами, ну я думаю, посилочка. Він тільки кидає, в мене в голові що стріляє, а вдруг це ворог. І я так <laughs> пригаю за дерево, падає посилка, все, все добре, це наше. Я тоді думав, могло бути все, що завгодно, але все добре. Коли ми вже отримали все необхідне для переливання крові, почали е, спілкуватися з нашим штабом, які нас коригували у всіх моментах, у всіх деталях е, цієї складної процедури, як переливання крові. Ну і ми почали потрохи е, вже заливати в нього донорську кров.
Стан задовільний. Зараз закончимо з... і перев'яжемо його. Все, больше ничего не требуется.
Так, э, очень аккуратно, скажи, мы ложим руку тебе вдоль.
Плюс, плюс.
А, глянь, а кровотечение тут не открылось, не было?
Чергуємо по черзі. Спостерігаємо за станом уважно.
Угу.
За диханням уважно. За пульсом дуже уважно.
Угу.
Кожні півгодини допит.
Отак ми всі ніч Е, Спілкувалися з нашими хлопцями, підбадрювали їх, е, розуміли, що хлопці побували в дуже важкій ситуації, намагалися їх е, підбадьорувати, шуткували. Закінчили ми все це, ну, в години дві-три ночі. І розуміли, що потрібно все робити дуже швидко, дотягнути до переправи, щоб врятувати йому життя. Годин в п'ять, коли вже світало, ми продовжили рух. Спочатку почали дуже швидко, рухались бадьоро, але сили це знову забирають дуже швидко, ці ноші. Але дякую нашим побратимам-мінометникам. Вподалі знайшли е, таку двохколісну тележечку. Це, цей момент евакуації дуже прискорився, є, мабуть, разів п'ять швидше. Дякую також хлопцям Азову, які допомогли евакуя-, евакуювати ранених через водну перешкоду. Дуже швидко все зробили, ніяких затримок по часу не, не було. Тримався до останнього. Ні разу ніяких жалоб від нього не було, хоча стан його був, ну, досить, досить тяжким. Ми розуміли, що в нього боліло все, що тільки можна. Але дякуючи його силі волі, ми змогли його за дуже тяжкі спочатку дві з половиною години дотягнути до місця, де ми переливали кров, а потім вже й до переправи. Вже видихнули, зраділи, все, з хлопцями буде все добре. Сама важка робота була зроблена – це витягнути їх з полю бою.
Братик, давай, красава, давай.